От така тема, здається, вічна просто в християнстві, тому що дуже часто можна виправдати так якусь неправду заради блага. Але от чи існує в християнській етиці поняття от саме виправданої брехні на благо?
Ні.
Отак відразу. Все. Тема
<laughs>
Розходимось.
закрита.
Тема закрита.
Дякуємо. <laughs> Жарти.
Чому? Ну, хтось може посперечатися, ну, нехай сперечається із Святим Писанням. Бо Святе Писання говорить, от в притчі 12.22, «Оманливі уста огидні для Господа. Хто ж говорить правду, подобається йому». Все. Так само в посланні до Тита 1.2. Там сказано, Бог не може неправдомовити. Це суперечить його природі.
Угу.
Так? І сам Ісус каже, я є дорога і правда, і життя. Так? Це суть Бога, він не може сам протирічити собі і взагалі говорити неправду.
Угу.
І якщо ми хочемо відображати його характер, то ми не можемо брехати, ми не можемо обманювати і так далі.
Угу.
Бо якщо ми так робимо, то ми просто вже перестаємо бути образом Божим.
Так би Біблія чітко про це говорить, так, ми бачимо, як ти зачитав.
Так, так.
Дякуємо. Іване, де проходить така, знаєш, духовна межа між мудрим мовчанням та свідомим обманом?
Межа проста. Коли мовчиш, ну, наприклад, коли мовчання навмисно для того, щоб якось маніпулювати думкою людей, оточуючих, тобі вигідно, так, тоді це також можна прирівняти до обману. Ну, наприклад, коли хтось щось продає, і ну, от ви продаєте там машину, розхвалюєте її, яка вона добра, це маніпулюють деякі продавці, так? Яка вона добра, але свідомо замовчуєте якісь мінуси. Потім людина купляє, бачить мінуси, і потім хто винний?
Угу.
Про кого вона думає, що він такий-сякий, да? <laughs>
Тобто ціленаправлене замовчування – це також якби...
Ціленаправленно. Це коли воно шкодить людям, коли воно шкодить, йде не на користь
Угу.
Угу.
оточуючим. Коли ж це просто ось <laughs> Не шкодить нікому.
Угу.
Коли це мовчання, воно не створює хибного якогось уявлення, тоді це не гріх.
Угу.
Наприклад, Христос, він часто або не говорив, мовчав, коли вже все сказано було.
Угу.
Наприклад, коли його запитували, хто ти, скажи нам, він вже все сказав.
Так, перед Іродом він мовчав.
Він вже сказав, да, він мовчав, але він до того вже сказав все.
До прикладу.
І вони чому запитували? От в цьому виявляється мудрість. Коли ми дивимося на людину, ми розуміємо, вона питає це не для того, щоб дізнатися правду, а для того, щоб почути від тебе те, що
Тобто, що вона вже...
Досягти чогось.
вона хоче почути.
Угу.
В Ісуса питали це для того, ну, коли запитували, там, випитували його, для того, щоб він змінив свої покази. Вони очікували, що він якось скаже, ну все, я розкриваю карти, я був не такий, ну, я відмовляюся від своїх слів і так далі.
Угу.
Христос не міг цього розробити, тому що він все сказав до цього, він весь час говорив правду. Ось. Але я не можу промовчати і про третій момент. Ну, вірніше, да, в цьому другий момент. Коли мовчання суперечить Божій волі. Коли ти маєш говорити, але ти мовчиш.
Угу.
Наприклад, коли Бог звертається до в Єзекіїля, це написано, дуже легко запам'ятати, два рази він звертається до Єзекіїля, ну, Єзекіїль це прописує. В третьому розділі 17 і 18 текст, і в 33-му, 7 і 8 тексти. Він говорить: «Сину людський, я поставив тебе сторожем. Якщо ти не остережеш безбожника, то він помре за свій гріх, а кров його я з тебе стягну». Тобто, ну, тут пророку кажеться і всім тим, хто в широкому сенсі, кожному, хто бачить гріх, але мовчить. Там, не знаю, з будь-яких причин, там, це вигідно людині, або зі страху мовчить, тому що про мене що подумають. Да? Це, наприклад, це стосується і до батьків, до духовних служителів, лідерам, ну, кожному. Кожному, хто от бачить зло, він мовчить, не виявляє, не каже, от покайся, ти неправильно робиш.
Угу.
До речі, в цьому дружба виявляється, так? Коли дружба не в тому, що ти прикриваєш свого друга, коли він щось неправильно робить, а коли ти йому справжня дружба.
Угу.
А коли ти йому виявляєш, кажеш, ти неправильно вчинив. І сьогодні, ось, коли українці так потрібно говорити, я не можу про це мовчати, потрібно говорити, то Коли, наприклад, Йов, він хотів замовчувати правду. Коли Бог його посилав туди сказати якесь слово, да, до народу
Юна.
А, Йона.
Ніневії, сказати, якщо ви не покаєтеся, ви загинете. Так само сьогодні багато християнам, звертаюся, да, до християн. Якщо ми сьогодні не говоримо правди, не виявляємо, не кажемо, ну, самі не каємося, не примиряємося з Богом і не кажемо народу України, примиріться, покайтеся, примиріться з Богом, тоді <laughs> на нас гріх лежить, на нас несемо відповідальність.
Несемо відповідальність.
І загинемо і ми, і Україна. Якщо народ України не покається, то, на жаль, да, ми маємо нести істину.
Тобто говорити істину Господню, так, яку Господь нам дав. Дякуємо.
Хочеться тут згадати якісь такі моменти, які завжди в цій темі суперечливі. От, наприклад, коли Мойсей йшов до фараона, так, і казав, відпусти нас на 3 дні поклонитися.
Угу.
Тобто ми ж знаємо, що вони не повернулися після 3 днів.
Угу.
Далі Бог виводить народ, але тут якби Мойсей, він викривляє там якусь інформацію. Там Давид, коли він втікав від Саула, прийшов до священників, так, і він не договорив, він не сказав, там, що я втікаю від Саула. Він сказав, у мене є послання, там, тобто я по якомусь завданню. І ми дивимося якби на Писання, ми знаємо, що це там також недосконалі люди, але ми не бачимо, щоб де інколи якесь мовчання, про яке ми говоримо, чи десь викривлена інформація, вона завжди якби осуджувалась. Тому це завжди якби на розгляд. Ми завжди думаємо, а чи правильно він зробив, а може тоді можна і мені так само. От як дивитися на те, що і навіть біблійні персонажі також використовували цю інколи брехню заради блага. Там, чи приховували там, да, когось.
Угу. Дякую. Запитання дуже хороше. Ну, тут ми бачимо, найперше, це Біблія, це книга фактів, це історія.
Угу.
Вона розповідає все, ну от в Біблії <laughs> також для нас приклад, Біблія розповідає все так, як є, не прикрашуючи факти.
Угу.
Біблія хвалить віру, а не брехню. Так? От згадано були багато епізодів. Не сказано, що він правильно вчинив і так далі. Ми маємо зробити висновки на основі того, що Біблія відкриває про це.
Угу.
У Біблії згадана от ситуація Рахави.
Угу.
Угу.
Да, пам'ятаєте, вона також обманула, да, щоб зберегти людей,
Яка обманула.
Життя. Угу.
життя розвідників. Але Бог хвалить її за віру, а не за обман. Пізніше, коли вона вже війшла у Божий народ, вона, я думаю, вона пізнала от істину, і вона могла і покаятися в цьому, і цей. Але Ми маємо зрозуміти, що коли в Писанні згадуються факти, коли там Авраам щось сказав про свою дружину, так, що вона моя сестра, це згадуються факти. Для чого? Щоб ми подумали <laughs> і так не робили. Бог може використовувати недосконалу людину. Питання
Але ніде він не вихваляє за це, так?
сказати обманути, да, ніде немає вихвалення, ніде не сказано.
То легко про це думати, коли є там, наприклад, наслідки, так?
Да.
Де Давид, по суті, збрехав, а смерть наздогнала всіх тих, кого він обманув.
Угу. Так.
І це дуже страшно, так? Але там в ситуації з ізраїльським народом Мойсей не договорив, так?
Бач,
Але всі вийшли. І ти думаєш, ну, він ж не говорив від себе. От цікаво, чому він саме так сказав тоді фараон?
Тут про Мойсея цікава, да, я забув сказати про Мойсея. Про Мойсея сказано, що на 3 дні підемо. Так? Там не сказано, що ми повернемося.
Ну, але ну, це
Читала?
ні.
Сказано? <laughs>
зрозуміло, але це цей момент вже недоговорювання, так? Типу, ну, тому що от якби, а фараон же ж як зрозумів?
Знаєш, що таке фразеологізм?
Ні, це була мова цього часу. Тобто вони один одного зрозуміли.
Мова того часу.
Це не було буквально, це був фразеологізм.
Для фараона, для нас може бути незрозуміло, ми можемо так говорити.
Якщо ми не вивчимо історію, культуру цього.
Да. Да. Якщо ми згадуємо культуру і історію, в неї вдумаємося, то фараон все чітко зрозумів.
Ну, я розумію, про що Іван хоче сказати.
Ну, це не на поверхні геть, так.
Тому він і казав: виходьте тільки там чоловіки, а ваші діти і дружини хай залишаються тут, щоб вони повернулися.
Угу, угу.
А так, якщо вони всі вийдуть, вони не повернуться. Він чітко це розумів. Тому так.
Ну так, а за Рахав також, да, цікавий приклад, що дуже часто сам приклад, але вона, як то кажуть, це був її тільки початок шляху з Богом.
Так.
Тому вона, ну, можна сказати, вона не була такою християнкою, вона отак як розуміла, так.
Це ж поступово там воно відкривалося.
Тобто ми бачимо такі, якби, яка в цьому межа. От зараз я з нашої розмови зрозуміла, що Бог не змінюється, так? Якщо він сказав, що там брехня – це все для мене огида. Там в Новому Заповіті ми читаємо, що нехай всяка неправда, все нечисте від вас буде відібрано, так, щоб ви були чистим передо мною. Ті історії, які ми бачимо, ми маємо розуміти, що з твоїх слів, що Бог це не хвалить, так?
Угу.
Він хвалить віру людей, які, але все одно питання брехні, обману – це якби категорична така штука, да, що ми не можемо її виправдати.
Так. Так, я розумію, чому часто люди намагаються ось такими біблійними прикладами виправдатися, тому що, ну, Це сучасне бажання людей. От, ну, сказано в Писанні, да, в 2 Тимофія 3, 1, 5 написано: «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечесні». І так далі перечисляється, так, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Так? <laughs> Люди хочуть оправдатися, хочуть виправдати своє бажання ось продовжувати чинити так, як вони.
Угу.
Чому людина...
Хочеться, вибач, я ще до цієї, щоб вже закінчити це питання, бо я це розумію, я вірю, я приймаю.
Давай, давай, будь ласка, будь ласка.
Угу.
Просто я розумію, що є багато думок в людей, які треба озвучити і тут проговорити. От, наприклад, читаючи, наприклад, книги і історії людей, які переховували від нацизму євреїв, наприклад, то ти розумієш, що в них взагалі мотиви не були там наклепу, брехні і так далі.
Угу.
Це був мотив там захисту людей. І я, наприклад, читаючи історію однієї там жінки-християнки, що одні переховували і казали, ні, у нас нікого немає, і це берегло життя. Інші по вірі могли сказати правду, і потім, зрештою, там з тими євреями могло, ну, якби по добрій стежці могло піти їхнє життя. Але це ж не про закономірність. І от як тоді, чи виправдовуємо ми таку брехню заради збереження життя?
Серйозне питання. <laughs> Я думаю, тут, напевно, знаєш, Карін, про те, що, бач, ми можемо своє судження зробити
Молодець. Угу.
Просто, ну, я розумію, що я, напевно, була б серед тих, хто б сказала, що немає в мене, я нікого не переховую, тому що ти,
щодо того, але...
Угу.
ну, розуміючи зараз, що з тими людьми були, і це було несправедливо.
Так.
Тобто це не... Ну, і насправді от цікаво, як тоді керуватися, чим керуватися.
І я думаю, що, бач, це, напевно, вже буде, це буде твій досвід з Богом, і ти вже будеш бачити, як тебе Бог в цьому веде. Але чи, ну, я думаю, чи можу я зі сторони от сказати, що він зробив правильно, неправильно, я не знаю. Це вже згідно того...
Так, просто легко розуміти, коли я зі злого серця, наприклад, хочу там десь схитрити, десь там, ну, тобто це все ж ми говоримо.
Угу. Не, тут ясно.
Ну, да. Тут Бог судитиме згідно віри людини, це зрозуміло, згідно її мотивів.
Угу.
Але ми не знаємо, як би було, коли от ми говорили про коли можна промовчати, мудрість, коли промовчати, коли сказати правду. Іноді ми не знаємо, до чого може призвести.
Так, так.
І навіть коли ми довіряємо Богові, ну, це ж не про Не про сказав, згрішив, не згрішив, а про довіру Богові.
Угу.
Ти, коли довіряєш Богові, ти, ну, говориш правду і даєш все на волю Божу. Мудрість Бог дає іноді промовчати просто. Коли тебе запитують, ти промовчаєш, мовчиш. А
Це справді про сильну віру. Ну, от.
це про довіру.
І так само, як сказати правду людині, наприклад, яку ти любиш, але розумієш, що як вона може відреагувати.
Так.
Тобто це глибше, це про страх перед Богом, ніж перед людьми виходить.
Да.
Угу. Так, це про абсолютну довіру Богові. Ти говориш правду і довіряєш наслідки вже Богові. Бо чому ми часто намагаємося ось,
Спасти своїми силами хочемо десь.
ми намагаємося контролювати ситуацію. Ми намагаємося тримати все в своїх руках.
Угу.
Ми думаємо, якщо я зараз цього не зроблю, то все катастрофа. <laughs> Якщо я так не скажу, то все, моє життя закінчилось і так далі.
Угу.
Але ж наше життя, коли ми довіряємо Богові, воно не закінчується ніколи.
Угу.
Так.
І Бог може з таких ситуацій вивести, що
Іване, дуже дякуємо. Дуже дякуємо, що змогли з тобою розібрати цю доволі непросту і серйозну тему і за дійсно твої відповіді, які на позиції Біблії. Бажаємо всім нам бути вірними Богу, і так казав, тому що ті, хто довіряють Богу, воно ж не закінчується життя. Бог обіцяє вічне життя і тут не менше.